Зараз знаходжусь в Рівному, в місті Герой, який ми вчились разом. І я зараз з Яриком. Е, сьогодні буду багато розповідати і запитувати. Ярик дуже не хоче мені нічого розповідати, каже, давай не, не зараз. Як завжди, коли ти блогер, ти кажеш, типу, давай не зараз, потім, треба ще підготуватися, і вся, вся, вся історія, да, Ярик?
Да? Привіт.
Ярик, таке питання одразу, ні, ну, там, не будемо, нічого не будемо розказувати.
Всім привіт.
Скільки в тебе а, на твоєму робочому аккаунті, на всіх аккаунтах, загалом підписників?
Е, В Ютубі вісімсот тисяч.
Ні, взагалом, взагалом.
Загалом два мільйона.
Десь плюс, десь скільки?
два мільйона.
два мільйони підписників. Тож ви розумієте, у людини два мільйони підписників, він отак стоїть в Рівному і, і просто отак от, і просто отак от, вообще нічого не каже, все нормально. Те, що в нього така велика...
Добре.
Скільки переглядів в місяць?
Е, В місяць сто двадцять один мільйон.
Це тільки в чому?
В Ютубі.
Тільки в Ютубі сто двадцять мільйонів переглядів. А більш подробно, так, більше і детально буду розповідати сьогодні в інших рілсах.